Життя і смерть. Вони стали дуже близько. Так близько, що я відчуваю її дихання.
Це уривок з моновистави «OTVETKA ЮА», прем'єра якої має бути тринадцятого листопада в обласному драмтеатрі. Її режисерка-постановниця Марго Савенко приїхала до Чернігова з Дніпра. Каже, цю п'єсу ставить вперше.
Ця п'єса йде в багатьох театрах. Вона була дуже актуальна, от коли почалась війна тільки, її багато хто ставив, тому що ну, вона резонує зараз з цим часом.
Моновистава поставлена за п'єсою сучасної української драматургині Неди Нежданової. Це історія про жінку, яка шукає новий сенс життя.
Знаєте, в той період, коли здається, що вже немає для чого жити, для кого, як, розуміння навіщо, тому що все те, що для тебе колись було цінно, важливо, його забрали. І чи є взагалі сенс бути далі? Для чого? І ось ми за ці півтори години вчимося разом з глядачами жити далі.
Формат моновистави – це виклик завжди для будь-якого актора. Мені цікавий формат, цікаво навіть така розсадка, наприклад, триста шістдесят, це теж постійно відчувати, де, куди, як, з усіма комунікувати. Плюс тут додана трохи імерсивність спілкування з глядачами.
І раптом повідомлення. Звичайно, зовсім не страшне. Навіть навпаки, радісно піднесене. Тільки лист був звідти, з потойбіч фронту.
Тема важка, дуже важка, особисто важка взагалі. Тобто якусь роль, коли ти береш, не можна її просто взяти і показати. В будь-якому випадку ти вкладаєш завжди щось своє, і ти вкладаєш, вживаєшся, ти знаходиш якусь цю частинку, яка в тобі теж болить для того, аби передати спорідненість.
Марго Савенко каже, хоче, аби після вистави глядачі вийшли з відчуттям, що їх розуміють та життя продовжується.
Треба жити, не дивлячись ні на що. Так важко, так складно, так ми живемо в, ну, просто в неймовірних історичних часах, але це все проходить. І життя триває завжди. За будь-яких умов народжуються діти, є радість, є сміх і головне, що є любов. Просто треба знайти це в собі.
Чуєш? Це арія Мефістофеля! Фауст! Тепер вона часто в мені.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.